Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Так Буча Таро. Сьогодні збиралась уже лягати спати, але прийшли новини з Америки. Перед тим, як почати розклад, хочу сказати, що сьогодні такий день більш на короткострокові перспективи, тому так давайте і подивимось, що сьогодні таке відбулось насправді, що планував Зеленський, що планував Трамп і які результати, власне, для Трампа, для українського президента. Зрозуміло, що це не про дипломатію, це насилля. В основному для мене ця карта часто показує бажання розібратись в собі, в ситуації, коли просто збираються силою і нарешті починають розуміти, що відбувається. І це про подолання зла ще, коли мудрість, здоровий глузд можуть вирішити багато питань. Але, вочевидь, вся ця історія з приниженням України і українського президента була заздалегідь продумана, бачите, тобто воно стоїть як в планах. Закінчилось додатковими проблемами, навантажило всіх. І скажу вам, що ті люди, яких я знаю, теж дуже схвильовані цими всіма подіями. Давайте побачимо, про що ця десятка жезлів. Давайте так, для України результати. Так, давайте для Америки. Трамп там взагалі, здається, все зрозуміло. Ну, давайте про Америку спочатку. Паж жезлів. Це точно не про авторитет. І це про те, що щось змінюється в ідеології, в підходах, в принципах. З'являється щось нове. Але всі розуміють, що до цього йшло. Більш того, над цим працювали, в тому числі той самий Трамп. Ну, що цікаво, карта така, наймолодший член сімейства жезлів. Тобто це точно не про силу, яку намагались продемонструвати, бачите, по одинадцятому сад, який відразу в нас відкрився в сьогоднішньому розкладі. І оці цілі, плани, які зараз могли бути реалізовані, продумані, будуть тормозитись. Виглядає так, неначе Америка взяла на себе більше, ніж здатна підняти. Ця роль така, знаєте, ще незрозуміла, незріла, якась взагалі незрозуміло, про що це. Тобто якісь намагання є рухатись, знаєте, але немає чіткого розуміння. Тако взялися, якби, і тепер не туди, не сюди. Давайте подивимося ще, я візьму карту для Америки, щоб зрозуміти ще, про що це.
Вісімка кубків. Це такий, знаєте, чисто Трамп намальований тут. Начебто така сильна держава була. От я чула десь на днях його там якісь монологи, ці такі трошки дивні, якісь, знаєте, як із спеціального закладу, що ми начебто самі по собі, ми через океан, нас ця війна не стосується, нас не, не стосується Європа, наш ворог, Зеленський то диктатор, Україна взагалі напала на Росію, ну таке хворе, відгорожується від цього і десь кудись рухається, навіть невідомо самому куди, в який бік. Добре, давайте про Україну все-таки. Рицарь Пентаклів. Скажу я вам, що ця карта, незважаючи на те, що вона така, наче повільна вважається, все ж таки подивіться, ці колеса можуть досить швидко рухатися у заданому напрямку. Вже тут пар йде, дим з усіх труб, і зупинятися цей персонаж не збирається. Це така динамічна карта, чітке розуміння, що потрібно, не збирається випускати із своїх рук те, що вже, скажімо так, отримано. І що ще маємо сказати, що, бачите, ця карта дивиться в інший бік. Таке враження, що тепер прийшло чітке розуміння того, що відбувається. І починають напрацьовуватися абсолютно нові якісь плани, дії. І вони мало того, що починають напрацьовуватись, вони вже десь реалізуються, ми просто ще, можливо, не все знаємо. Давайте візьмемо ще одну карту. Чи правильно я побачила? Впевнимось, про що це ще. Ну, башта. Знаєте, я думаю, що тут точно вже все сказано, коли на верхах неочікувано розвалюється все. Власне, оця зустріч розвалилась просто, зруйновано все вщент, відносини вже не можуть бути, я думаю, іншими після того, що відбулося. І все стало на свої місця. Ця карта, яка, знаєте, показує, коли є якась така проблема, як нарив, і в якийсь момент воно вибухає. От оце ця ситуація. Давайте глянемо, куди це йде для України. Карта ілюзій. чотирнадцятий сад, помірність. Дуже добре, я рада цю карту бачити, тому що зараз у нас немає нормального розуміння того, що відбувається. Така наша впертість не піддаватися на цей шантаж, і на таке хамство відверте, і насилля, власне, таке заплановане з боку так званих партнерів Америки. Давайте так, про що сімка.
Кубків. То, що це така трохи викривлена ситуація, ми не розуміємо, я вже сказала, але що це таке? Ми переоцінюємо, дорогі мої, оцього короля рижого, який весь час себе малює з короною в різних місцях. Оце він, власне. Так, в нього є гроші, в нього є вплив, він такий впевнений, що він може все, тому що він володіє ресурсом, але це обман, і це не зовсім так. Не настільки в нього є сили, як він про себе там, може, й думає. І ось помірність вказує на те, що нам просто зараз потрібно набратися терпіння, все йде так, як має бути. Сповільнюються певні процеси. Звичайно, це башта, як вибух такий, знаєте, який міняє багато що. Але навіть якби це не відбулося зараз, такого, знаєте, відвертого жлобства <laughs> з боку так називаємої американської дипломатії, ну, тут просто було б в інший момент якийсь прорвалося. Так все стало на свої місця. І зараз маємо розуміти, що тут не треба панікувати. Ця карта ще про ангела-охоронця. Треба заспокоїтись, все буде з часом. І ресурси будуть, і підтримка буде. Ми не бачимо далі нічого. От сьогодні, я вже казала, сьогодні найближче те, що зараз ми бачимо, таке руйнування ілюзій взагалі, і саме якихось сподівань на цю зустріч, що щось вирішиться. Але, друзі, помірність і туз пентаклів. Самі знаєте, що це. Це абсолютно новий напрямок, абсолютно. Тобто, фактично, оця ситуація сьогоднішня – це такий шанс для нас починати зовсім іншу історію, яка буде справді стабільною, надійною. Це вже відходить. І тут просто треба бути таким, знаєте, як сказати, терплячим. Здається, я повторююсь. Але, в принципі, мене карти радують. Ще раз нагадаю, у нас найближча перспектива, дивимось. Тобто вже ми через якийсь час побачимо результати. Давайте хочу глянути, що там Трамп після цього всього, що він наробив, почувається. Дивіться, зірка просто. Карта, яка вказує на його плани після цієї зустрічі. Бачите, я ось зґвалтую, власне, Україну, отримую те, що я хочу, тому що я сильний, я можу все. І тоді всі зрозуміють, що я справді король. Але подивіться, в цієї зірки немає мозку. Тобто тут теж якась ілюзорність, десь там якісь плани, які, знаєте, як на своїй хвилі, скажімо так. Ну, таке.
І подивіться, як він проявив себе насправді, бачите? Диявол. Агресія, підлість, злість. Ця карта як найкраще описує цю, цього персонажа. Навіть не хочу більше говорити. Думаю, все очевидно. Давайте глянемо, що там Зеленський наш, як він справиться з цією ситуацією, тому що це справді для президента воюючої країни, який в такому напруженому такому графіку, ще такі стреси від цього диявола. Ну, таке. Я йому співчуваю щиро. Ну, дивіться, він не сподівався взагалі, що вирішиться це питання, бачите. В нього не було розуміння, як це може вирішитись навіть. Така тупікова ситуація. І тут зрозуміло, цей тисне, а тут інтереси України. Як можна вирішити тут або те, або те. І Зеленський вибирає стояти тут, на цьому боці. І на виході маємо паж жезлів і п'ятірка мечів. Він дуже через себе пропустив, оце через серце, скажімо так, пропустив цю поразку сьогоднішню на цих перемовинах. І бачите його відчуття. Він сидить, а йому там якийсь дятел починає розказувати, що він не такий, що він не в костюмі приїхав. Все зруйновано, все втрачено і вже відновленню не підлягає. Це поразка. Він дуже через це переймається. Але подивіться на цього чудіка, <laughs> він іде, але, бачите, показує язика. Щось будуть якісь бонуси в нього теж. Я думаю, що це стосується його рейтингу, тому що Україна насправді зараз, дякуючи Трампу, дуже сильно підняла рейтинг Зеленському. Ось бачите, теж карта – це переживання про те, що вибраний шлях не дає результатів, і треба шукати якісь нові шляхи, щось думати інше. Це, як уже знаєте, майже тупікова ситуація. І ось десятка пентаклів в цій колоді дуже цікава. Тобто, по-перше, це про великі ресурси і про те, що гра ведеться між двома персонажами, і все це тримається на цьому нещасному дитя, от воно, скоріше всього, в цій колоді. Бачите, воно сидить, все на ньому тримається, але його не приймають в розрахунок. Так от намагалися домовитись. Великі страхи, що покинуть, не буде підтримки, не справимось. Але подивіться, десятка кубків. Будуть інші союзники, будуть справжні однодумці. Ну, я вже десь забурилася далеко.
Підбиваючи підсумки, тепер знаємо, що в нас немає вже ілюзій щодо цього персонажа, все стало очевидним, причому різко, неочікувано для багатьох. І ми тим знаємо, що це таке воно означає. І ми клали карти для Америки. Нічого доброго. Америка не знає, по-перше, куди їй рухатись, в який бік, але те, що вона змінює курс і йде кудись зовсім інший бік, то це факт. Хочу ще глянути, знаєте, московитів. Там, мабуть, будуть танцювати. Давайте перевіримо, чого чекали від цієї зустрічі і як сприймають результати. От що цікаво, подивіться просто, дорогі мої, бачите, зустріч з дияволом на сцені. Всі інші спостерігають за тим, що там відбувається. Тобто, вочевидь, росіяни, власне, щось таке схоже і очікували. Сподівалися, що Зеленський продасть душу України, скажімо. Бачите? І були впевнені в цьому практично. Але результат – ілюзія, самообман, просто обман. Вони не оцінюють ситуацію об'єктивно. Давайте подивимося, що це стосується. Як це стосується України, Зеленського, Трампа і Америки. Так, давайте так, щоб я вже не путалась. Україна для них виглядає в виграшному стані. Дев'ятка пентаклів – це така карта класна. Незважаючи, що б вони там не говорили, вони будуть впевнені, що Україна зараз виграла. <laughs> І знову, бачите, карти повторюються. Тобто, ну, власне, це підтверджує те, що ми раніше обговорювали. Зеленський програв. Домовитись не вдалося. Перемовини провалилися. Що Америка? Ну, бачите, це щодо бажання вхопити максимум, але життя йде в іншому напрямку, не вийде. Ця карта дуже чітко вказує, що є речі, які не вдасться втримати. Доведеться рухатись далі. Наступна, до речі, карта за четвірку-п'ятірка пентаклів – це втрати, в тому числі матеріальні, і туди все йде. Там у нас по Америці виходив паж жезлів, а тут паж кубків. Ну, така якась дитяча позиція, знаєте, таке щось.
Трамп. І скажіть, що це співпадіння. Навіть на Московії розуміють, як виглядають справді справи. І вони не оцінюють цю ситуацію як програшну для України. Але давайте побачимо, як це буде в засобах масової інформації доноситись про Україну, про Америку. Як відрізняється те, що справді відбувається, як вони розуміють ситуацію і як будуть преподносити. Україну змушують до співпраці. Вона не хоче, але кому вона противиться? Вона вже зв'язана по рукам, ногам, все, вона не відкрутиться, прижата до стінки, все. Тепер все буде так, як ми хочемо. Домовляться, і тепер уже по-любому буде, можливо, навіть мир. Бачите, це взагалі примус до миру, до домовленостей. І Трамп такий король жезлів, за яким ховаються, власне, росіяни, які на нього сподіваються, врятуй нас, бачите, такий наш Трамп. Америка нас порятує. <laughs> Ну, бачите, а насправді ситуація тупікова. Домовитись не вдалося, конфлікт продовжується. Що робити далі, не зрозуміло. Таке. Будуть торгуватися і на виході, бачите, для росіян втрати, якісь там теж внутрішні конфлікти. Ну, я би сказала, що теж тут, бачите, розуміють, що не вдасться домовитись про мир, це втрати для них насамперед теж. Вони вже просто дуже хочуть самі миру, вони не вивозять. Якщо, звичайно, не почнуть разом з Трампом битися ще проти України, але ні, карти показують, що цього не буде. Знов сила, бачите, випала. Примус. Давайте подивимося, чи хочуть росіяни миру з Україною. Я би так не сказала. Вони не готові до цього. Незважаючи на те, що вже в них немає навіть сил, стікають кров'ю і самі себе якби добивають, ранять. Але відмовлятись не хочуть. Чого вони хочуть? Яка ціль цієї війни для них на сьогодні? Ну, території, ресурси, в тому числі, як ми розуміємо, вже зараз метали рідкоземельні, що там ще є на Донбасі, здається, двадцять відсотків того, що має Україна на захоплених територіях. Як на сьогодні виглядає, чим закінчиться війна для Росії, чи буде це реалізовано?
Ну, бачите, розчарування, апатія, депресія і так далі, ізоляція. Що ще тут хорошого по цій карті? Давайте на цьому будемо закінчувати. Мене, в принципі, розклад заспокоїв. Сподіваюсь, дорогі друзі, що це теж додасть вам оптимізму. Читала сьогодні у коментарях до новин, в когось серце хапає, хтось там розпереживався, що все втрачено. Як бачите, ні. Ми витримаємо. І хочу вам сказати, подивіться попереднє відео, ось недавно я робила, там питання до Таро було, речі і про Трампа там, і про Росію. І потім я робила розклад по Україні на кожний місяць. Зараз там справді такий складний час буде весна для нас, а влітку будуть нові союзи, нові домовленості. Тримаємось, люблю вас усіх і до зустрічі!